Вправа 178. Помнож на 3 чисельник і знаменник кожного дробу та запиши відповідні рівності. Ну що ж, стартуємо, дивимося в першому завданні, це дріб 1 п'ята. Нагадую основну властивість дробу, і чисельник і знаменник ми можемо поділити або помножити на будь-яке число. І в цьому випадку у нас не зміниться сам дріб. Ну що ж, давайте будемо множити на 3 чисельник і знаменник, то записуємо, що 1 п'ята ми можемо 1 помножити на 3, поділити, а в знаменнику 5 помножити на 3. І це дорівнює. Ну що ж, 1 помножити на 3 це буде 3. Що ділиться? 5 помножити на 3 це 15. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідні рівності, що дріб 1 п'ята дорівнює дробу 3 п'ятнадцятих. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Отже, 2 сьомих. Це дорівнює. І чисельник, і знаменник множимо тоді на 3. 2 помножити на 3. Так, в чисельнику, а в знаменнику буде 7, що множиться на 3. І це дорівнює. 2 помножити на 3 це буде 6. А 7 помножити на 3 це буде 21. Ну що ж, записуємо тоді, що дріб 2 сьомих дорівнює дробу 6 двадцять перших. Ну що ж, ось таке завдання на основну властивість дробів. На цьому вправу завершено.